Турки мають вибрати, з ким вони. І хотілося б трошки б акцентувати увагу, а що буде, от якщо буде один і що буде другий. Ну, перше, що треба сказати, що думка про те, що можуть дишло повертатися в кардинально іншу сторону, це абсолютно хибна позиція. А в чому насправді ідеологічна відмінність? Суть полягає в тому, що дійсно позиція будови Туреччини як держави в устах Таїпа Реджепа Ердогана – це дещо автократична, традиціоналістична система от в мусульманській державі. Що стосується Кемаля Киличдароглу, то це ближче до м'якої парламентської системи, безумовно, яка базується на традиціях турецького суспільства. Бо якщо подивитись на хто оточує і одного, і другого політиків, то там від прихильників курдів до крайніх націоналістів. І е, республіканців, і це свідчить про те, що мова хіба що буде вестися в відмінності певних тактичних кроків. Але те, що е, Туреччина входить до НАТО, те, що Туреччина відстоює, власне, демократію з її ердоганівськими чи кемалівськими особливостями, е, це вже ситуація внутрішня. Але очевидно, що і один кандидат, і другий бачать ключову роль Туреччині як на Близькому Сході, так і в Центральній Азії. Зрозуміло, що можна по-різному оцінювати Таїпа Реджепа Ердогана, але, власне, його, до його заслуг належить те, що Туреччина і стала одним із ключових глобальних, регіональних, континентальних гравців. І це, зрозуміло, річ дуже серйозна. Говорити про те, що Кемаль Киличдароглу чимось відрізняється в цій позиції, я би не став, тому що погляди ці зрозумілі. Іначе б він ніколи не очолив партію, республіканську партію, засновниками якої був Кемаль Ататюрк. Я ще раз хочу підкреслити, якщо Кемаль Киличдароглу є ідеологічним спадкоємцем Кемаля Ататюрка, то Таїп Реджеп Ердоган є методологічний натхненник. От якщо б е, турки назвали зараз е, Кемаля Киличдароглу е, Турецьким Ганді, то на питання, як би вони могли назвати, власне, Таїпа Раджіпа Ердогана, якби не от історія і знання, то зрозуміло, що йому дуже добре підходило б от, от, оце от кемалівський, цей кемалівський курс, е, який насправді отримав результат в кінці кінців у розвитку е, турецької держави як одного з серйозних е, гравців в регіоні, на континенті та й в глобальному, глобальному людському світі. А двадцять восьмого відбудеться другий тур. двадцять восьмого турки оберуть свою долю, а, яка хіба що відрізняється рухом у майбутнє з різною швидкістю. А, як ви бачите, я дещо прикрасив, а, скажімо, фігуру Таїпа Раджіпа Ердогана з розумінням того, що я не знаходжуся в турецькому суспільстві. Я розумію прекрасно, що є частина, і це частина майже половина турків, які просто фізіологічно не сприймають Ердогана як людину, яка вже двадцять років знаходиться на чолі держави, і вони хочуть іншого. Бо у них є те, що є в українцях. Оцей, цей козак Мамай, який бунтар, який завжди бунтує, який не сприймає те, що вже повторюється. Разом з тим, ця частина повинна розуміти, що е, світ входить в дуже жорстке століття протистоянь і воєн. І у цьому столітті е, дуже важливо розуміти, що м'якість, інтелігентність, вона потрібна. Але вона потрібна проти тих, хто цінує це, хто розуміє це. А на сьогоднішній день е, в світі є такі е, ну, люди, як фюрер е, Путін, з яким так, з ним Ердоган має стосунки. Я не думаю, що е, Кемаль Киличдароглу розірвав би ці стосунки одномоментно. Вони б якийсь би час зберігалися. Але треба розуміти, що Ердоган допомагає і Україні. Ердоган відстоює суверенітет і територіальну цілісність України. Він е, дуже серйозно впливає на ситуацію в Центральній Азії. По суті, нинішня Туреччина є гарантом стабільності, територіальної цілісності, суверенітету Азербайджану. І це треба розуміти. І, власне, а, чи буде Кемаль Киличдароглу президентом, чи Таїп Раджіп Ердоган, і один, і другий мають тримати свій потяг цим курсом, порох тримати сухим, армію тримати такою ж сильною, по суті, третьою армією в світі, і відстоювати інтереси НАТО як гаранта безпеки в євроатлантичному регіоні. Тим більше, що ситуація, ситуація загострюється.